Нове сповіщення про повітряну тривогу у Чернігові. Вирок кльону за утримування людей у підвалі в Ягідному. Скільки цьогоріч коштує чорниця? Це підсумки тижня. Мене звати Наталія Гоман. Переклад жестовою мовою Людмила Бабенко. Порівнюють із попередженням про ядерну атаку звуком ракети чи шахеда. Так на нове сповіщення про початок повітряної тривоги реагують чернігівці. Тестування місцевої автоматизованої системи централізованого оповіщення розпочалось першого липня, і за цей час до міського контакт-центру надійшло двадцять скарг на її звучання. Як розповів Суспільному заступник начальника відділу міського управління надзвичайних ситуацій та цивільного захисту населення Богдан Писарєв, тестування нової системи триватиме місяць. За його словами, звернення від людей опрацьовують у їхньому управлінні.
Увага! Повітряна тривога! Усім пройти до найближчого укриття.
Я вся тряслась, бо я подумала, що ракета летить. І я не почула, що вона сказала, але я дуже е, я мамі сказала, що я подумала, що це ядерна атака, бо я таке в перший раз чую.
Якщо людям не подобається звуковий супровід або не подобається, як то кажуть, голос, чи те, ми будемо оперативно опрацьовувати ці питання і міняти.
Б'ють по російському Тьоткіному з трофейних гаубиць. Більш ніж два роки артилерійські розрахунки п'ятдесят четвертого окремого розвідувального батальйону працюють на окремих напрямках кордону Сумської області. Заступник командира з артилерії з позивним «Киргіз» розповів Суспільному, що так тримають фронт на території противника та перешкоджають створенню потенційних логістичних маршрутів росіян у бік Києва, як це було у лютому-березні дві тисячі двадцять другого. Ці гармати трофейні, їх здобули під час оборони Прилуцького району три роки тому.
Хоч і старенька, але гарно справляється, хороша техніка. Вона б'є на п'ятнадцять двісті кілометрів, тобі ж це можна трошки далі стати або трошки глибше достати ворога.
До дванадцяти років позбавлення волі заочно засудили російського військовослужбовця двісті двадцять восьмого мотострілецького полку Р Ф Сємьона Соловова із позивним «Кльон». Такий вирок виніс Чернігівський районний суд сьомого липня. Кльона визнали винним у вчиненні воєнного злочину у Ягідному. У березні дві тисячі двадцять другого підрозділ, одним із керівників якого був Соловов, майже місяць тримав у шкільному підвалі триста шістдесят дев'ять людей, використовуючи їх як живий щит для захисту свого командного пункту. Розробляють контрактури після травм, працюють зі сколіозом та порушеннями постави. Ці та інші послуги надають у реабілітаційному центрі «Кінезіоцентр» у Чернігові. Його власниця Ірина Кузьменко розповідає, відкрилися за власні кошти у лютому, а за грант для ветеранів та членів їхніх родин придбали обладнання та сплатили частину оренди. п'ятсот тисяч гривень від держави отримали у квітні. У центрі проводять реабілітацію дорослим, дітям та ветеранам.
Ми з колегами вже більше шести років працюємо е, реабілітологами і вже вирішили, що треба відкривати своє, щоб там робити так, як ми хочемо, щоб була краща реабілітація, ніж була в інших закладах, щоб ми могли конкурувати. І взагалі ми любимо свою роботу і хотіли працювати вже окремо.
Чоловіка, який у березні цього року напав із ножем на жінок в одному з Т Р Ц Чернігова, за рішенням суду госпіталізують до закладу з надання психіатричної допомоги із суворим наглядом. Про це повідомила Чернігівська обласна прокуратура на своєму сайті. За даними слідства, чоловік завдав потерпілим колото-різаних ран та ножового поранення голови. Працівники поліції затримали його на місці. Згідно з висновком судово-психіатричної експертизи, внаслідок психічних розладів чоловік не міг усвідомлювати свої дії та керувати ними під час нападу на жінок. Капітальний ремонт укриття розпочинають у Сосницькому ліцеї. Проєкт на повну модернізацію та реконструкцію найбільшого освітнього закладу в громаді розробили разом з бельгійцями, розповів голова громади Андрій Портний. Його кошторис – сто двадцять мільйонів гривень. Наразі кошти надійшли на укриття.
Комунікації, бачите, ну воно в сімдесят п'ятому році збудована будівля, і з того часу ніхто ніяких кому... ну, тільки поточні якісь ремонти були, а капітально не, не змінювали комунікацію.
Війська Р Ф щодня продовжують обстрілювати прикордоння Чернігівщини. З понеділка по п'ятницю було понад двісті шістдесят приходів по двадцяти шести населених пунктах у Семенівській, Новгород-Сіверській, Сновській та Корюківській громадах. Вогонь росіяни вели з мінометів, артилерії, ер ес зе ве, запускали безпілотники та робили скиди з них. Внаслідок обстрілів зазнала поранень п'ятдесятичотирирічна жінка. Зруйновані та пошкоджені приватні будинки, будівля пожежної команди, ферма та автівки. Також через атаку російських гераней у Прилуцькому районі пошкоджені приватні будинки.
Комісії зможуть дистанційно обстежувати зруйноване житло у зонах, де ведуться бойові дії. Відповідну постанову сьомого липня ухвалив Кабінет міністрів України. Про це повідомив начальник управління містобудування та архітектури Чернігівської О Д А Сергій Куреня на брифінгу десятого липня. За його словами, новий алгоритм має допомогти з обстеженням зруйнованих будинків на прикордонні Чернігівщини. Ціни ростуть, а ягід менше. На Чернігівщині нині сезон чорниці. Однак врожай, кажуть продавці, цьогоріч поганий. На нього негативно вплинула погода. Ягоди вимерзли або висохли. На ринку за кілограм чорниць потрібно віддати триста-триста двадцять гривень. Це на двадцять відсотків більше, ніж торік.
Вимерзла багато. Мало, мало. Ну, так ми і возимо потрошки, два ведерця, три ведерця трьохлітрові.
Дворазовий чемпіон Європи з гирьового спорту. З таким результатом зі своїх перших міжнародних змагань у Сербії повернувся шістдесятип'ятирічний Борис Ющенко із села Бурківка. Чоловік розповів, він тридцять три роки працював на пошті і щодня випивав. Але, каже, любов до спорту перемогла, тому кинув пити, почав професійно займатися з гирями та їздити на змагання. З дві тисячі двадцять першого Борис – кандидат у майстри спорту. Суспільне спілкувалося з ним у квітні цього року. Тоді він тільки збирався до Белграда і шукав спонсорів, щоб туди поїхати.
Приятно, коли представляєш Україну там. Це велика честь. У т- толчку я зробив сто раз за десять хвилин. І у ривку двісті один раз, шістнадцять кілограм серед ветеранів. Більше не розрішаю. Я б твої більш би, двадцять чотири, ну, більше по інструкції не положено.
Дядько Борис дуже гарно виступив, дуже потужно. Попались дуже потужні конкуренти, але, як бачимо, результат показав своє. Тобто дядько Борис відпрацював.
Рибалить із шести років разом з батьком. тринадцятирічний чернігівець Микола Петрикей та його тато Сергій майже щодня відвідують місцеві водойми, аби наловити риби. Нещодавно до риболовлі почав долучатися і п'ятирічний брат Миколи Михайло. Щоразу свій улов вони випускають назад у воду та прибирають територію поблизу місця рибалки.
Іноді буває, що кожен день, хоч на пару годин, я з сином вириваюсь. Зараз ще молодший у нас полюбив рибалку.
В нього виходить трошки. Ще нічого не впіймав, але йому подобається.
У селі Гламазди живуть люди з прізвищем Гламазда, деякі з них на вулиці Івана Гламазди. Як розповів Суспільному староста Берлозівського старостинського округу Дмитро Рибак, село заснував боярин Іван Гломазда. Про це йдеться у польських документах за тисяча шістсот другий рік. А прізвище Гломазда означає «голомоза людина». Пізніше населений пункт кілька разів перейменовували. Останніх шістнадцять років село має назву Гламазди.
Мене звати Юлія Гламазда, я жителька цього прекрасного села Гламазди по цій вулиці Івана Гламазди.
Таким був цей тиждень на Чернігівщині. Оперативно про події області ви можете дізнаватися на наших сторінках у соцмережах і на сайті суспільне крапка медіа. Бережіть себе та своїх рідних, гарних і спокійних вихідних.